Я відчував, що я піду, ну, що я піду на війну. Ну, це було зрозуміло. Якщо повномасштабна війна, всі йдуть на війну. Я знав одну просту річ. Я не зможу. У мене був білий білет, там, да, я міг там якось домогтися, щоб ну, сказати, от я не, не, непридатний, я маю перетнути кордон. Там. Але я знав, що якщо я це зроблю, я не зможу спати там. Я, Стороженко Віктор, я би не зміг там спати, жити, їсти, я би відчував себе чмом. Я жив в Криму до чотирнадцятого, там вся сім'я була, там квартири були, вот, там друзі були. Там пройшло дитинство і весь свідомий вік. Крим для мене, він дуже, і особливо Севастополь, дуже така неоднозначна штука. Там, по суті, постійно був інформаційний простір російський. І тому вони дуже піддавалися тим настроям, які панували в Росії. В Росії якийсь час панував оця штука, коли вони ходили і кричали «Росія для русських, а ну-ка, давай! Отсюда». Ну, от. І Крим теж хворів цією штукою, тому в четвертому класі мені довелося важкувато. Мене били дев'ятикласники, да, просто, просто тому, що я наполовину африканець. Тобто це було модно. У мене мама патріотична і тітка патріотична. У мене тітка була російським філологом, їй сорок було років, пішла вчитися заочно українського філолога, перевчилася і викладала українську філологію в Криму до війни. Після чотирнадцятого всі е, батьки, всі, всі ми виїхали. Ну, мама не могла там залишатися. двадцять четвертого лютого зруйнувало моє життя. Просто моє життя отак от, отак от посипалося, просто посипалося у мене на очах. Бо я збирався взагалі йти з акторської професії. І я отримав офер від ай ті-компанії. І двадцять четвертого числа я мав нести документи в ай ті-компанію. В ці два вихідні я випускав виставу свою як режисер. Тобто я хотів красиво піти з акторства. Я чую вибухи, я кажу, збирай, буди сина. А моя дружина, ще треба зрозуміти, що ми за три дні до війни зрозуміли, що вона вагітна. Я пішов в воєнкомат, мені відмовили, бо у мене білий білет. Я хворів в дитинстві шість разів менінгітами. Три актори, знайомі мої, були е, в Легіоні Свободи. Кажу, мене візьмуть, вони кажуть, приїжджай, візьмуть. І мене взяли.
І я розумів, що мені дуже страшно, я не військовий, а все несеться дуже страшно. Да, були якісь тактичні заняття, чистка зброї, ми ночували там. Ми ходили на зачистки, заходили в села звільнені, там розтяжки, шукали снарягу їхню, докази шукали.
Що знайшов Мавр?
Ну, ми тут знайшли цей підсумок їхній. Але це ми ще були добровольчим батальйоном. Ми ж потім стали Нацгвардія. Ми вже під Рубіжне під'їхали, приєдналися до них і все, і пішло. Сєвєродонецьк Азот, Лисичанськ, Зайцеве. Ми приїхали в Сєвєродонецьк, двадцять хвилин і почався стрілковий бій. І це був стрілковий бій, коли ти бачиш ворога. Ніяких перекидувань там не було. Ти, от ти бачиш ворога, от п'ятдесят метрів, двадцять метрів, ти бачиш ворога. Почався пейнтбол. Тільки уяви справжніми кулями. І коли ми приїхали в Лисичанськ і збиралися в Сєвєродонецьк, нам сказали, у вас задача протримати його хоча б сім днів. А батальйон «Свобода» тримав Сєвєродонецьк місяць. Ну, майже місяць, двадцять чотири дні. Ми дали більше часу підготуватися там до певних речей. Більше, ніж, ніж треба. Піхота – це м'ясо, треба це розуміти. Піхота просто помічає рубежі. А ну що, ну що таке піхота, коли на тебе летить міна? Що може піхота в, в окопах? Просто сидіти і отримувати люлей. Все. Оце піхота. Щоб просто там знали, що а там наше. Вони залишали трупи. Мені трупи снилися. Мені після Лисичанську я спав, мені снилися трупи. Вони гнили на перехресті. Коли я потрапив в бій під Зайцево, я захотів в Лисичанськ на відпочинок. Бо оце було пекло. Нас там просто рівняли з землею.
Я не знаю, як це показати, бо я спалю позиції. Ну, коротше, вони реально залишають по собі вижжену, випалену траву. Зараз я зайду в, в дим, в дим, не знаю, його буде видно. Він був страшніше, звісно. Ну, отак от, може, покажу трішки. От, все горить.
Є відео, там, де я знімаю відео в, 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 в Інстаграмі, насправді там я змирився зі своєю смертю. Тобто я думав, та по-любому я вже помру в цьому, в цьому бою. Це був адський бій. Нас просто рівняли з землею всім. Е, запальними мінами, касетними мінами, звичайними мінами всіх калібрів, гради, танки, авіація. Просто кожен сектор. Горіло все.
Сім годин триває артобстріл і оцей бій. Сім годин.
Я вже не можу просто, я так втомився, мене приконтузило трішки, бо прильоти сталися прямо поруч.
Я працював з колишнім чоловіком моєї сестри. Вот, він дуже крутий чувак, насправді. І він, от ми з ним вперше в житті, тримаючи міномет, навелися на бліндаж. Спочатку на окоп, потрапили поруч з окопом, вони забігли в бліндаж і прямим, прямим попаданням накрили їх в бліндажі і всі двохсоті. Всі, хто був в бліндажі, двохсоті. І це стало переламним, переламною точкою в бою, і після цього послали вже зачистку.
Я сиджу в будинку, де немає навіть даху. Він зруйнований. От, але мені треба тримати позиції. Коротше, жесть.
Нас троє. Нас комбат подав на нагороду. Поки ми стріляли всі, ми з четвертого разу потрапили. З четвер-, з четвертого пострілу. Нас е, вичислили і накрили. І такий... І насправді мені пощастило. Бо уламок увійшов отак от, вдарився і вийшов сюди. А якщо б він трішки вище, там, там нас, якщо ти побачиш, там справді пару міліметрів, то у мене б не було ока.
О, зараз працює так.
Я бачив Бога, коли зі мною падали снаряди, поруч зі мною входили в землю і не вибухали. І це було дуже багато разів. І, і мене поранило. І я дуже довго їхав і думав, чому, за що мене поранило? Мені здавалося, це якесь покарання. На наступний день, коротше, цю позицію накрило авіаударом. Я довго думав, що якби мене не поранило, можливо, я був би на тій позиції. У мене стався нервовий зрив. І після нервового зриву мене в психіатричну лікарню запроторили. І як тільки я закрив очі, я чув прильот міни.
Покажу вам випалена земля просто. Тут було стільки зелені. Стільки зелені було. І так навколо. Просто все не можу навколо показати. Зараз буде падати міни.
Мені лікар сказав, що швидше за все ти вже йдеш через психіку свою обмеженої придатності, тобто мене не пустять на нуль. Якщо випишуть обмеженим, буду там займатися, не знаю, що скажуть там, возити продовольство. Ну, коротше, треба. Треба, ну що значить, ну, а хто, якщо не я? А треба буде поїхати напередок, значить, поїду напередок. Знаєш, є таке у українців, хіба маєш, мусиш. Я український націоналіст.
Слава Україні! Героям слава!
Людину, яка любить свою націю, яка любить свою історію, вивчає свою історію, розуміє, любить свою мову.
Якщо б ми були нацистською державою, ми б вели себе як Росія, яка є нацистською державою, яка від'єднується від всіх і вважає себе титульною расою. Вони програють. Вони вже програють.